Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, бажаю вам гарного дня. Вітаю вас з святом Водохреща. Хай свята водичка очистить нашу українську землю від енергії війни. Хай буде мир на нашій рідній землі Україні. Я вас вітаю, бажаю вам гарного, міцного здоров'я, дружби, любимо один одного і свою українську батьківщину і рідну землю. Просили, давайте перейдемо до вже таких вопросів грустненьких. Люди переживають дуже, що чекає завтра, що чекає в січні, що чекає в лютому. Ну, і дуже люди питають, будь ласка, пишуть, подивіться, с.Львове Бериславського району, це правий берег Херсонської області, правий берег Дніпра, там обстріли, хоч і визволена територія, але обстріли, і люди переживають, і питаємо разом у інформаційного поля, які будуть події до кінця січня у селі Львове Бериславського району. Чи будуть обстріли з лівого берега, які будуть події? Будь ласка, підскажіть, люди сильно переживають. Буде важко. Буде важко. Будете в ілюзіях, буде казатися, що вже вот-вот-вот-вот, а боротьба і обстріли продовжаються. Ой, це такий ілюзорний мир, як би сказати, на карту. Так мир, карта миру, настоящего миру, а це карта ілюзій. Ілюзорний він мир, і дуже вам там тяжко. Село Львове, Бериславський район. І йдуть постійно перестрілка, бачите, сражаються. До кінця січня, до кінця, до кінця січня, ріднесенькі, будуть обстріли, будуть ворог замахуватися, а нічого не, не, не остається іншого, тільки захищати, захищати правий берег. Зрозуміли? Давайте спитаємо інформ... разом з вами інформаційного простір. У лютому, у лютому, у першій декаді, з першого до десятого лютого, буде краще у, Льво, у, у Львові Бериславського району, буде вже тихіше чи ні? Будете ждати і дивитися на той берег, бачите? У лютому. І щось ви будете, там щось відпрацьовується, а ви, ви бачите, як ви на ту сторону дивитеся, якась буде вже радість у лютому, у лютому. Радість і печаль. Чомусь вже трошки будете радуватися, а потім опять будете грустить. Так, ну все одно іде така, от цього ж перестрілок ви дуже вже устали, від перестрілок, від того, що йдуть ці бойові дії. Так, і робота.
Ви немножко уже в лютому, уже во вт- ко второй декаді уже буде така ситуація, що ви будете е, уходить от, вот понимаете, воно буде тихіше, громче. Только вроде бы ушли, вони опять проснулися, опять оборона йде, а потом уже в лютому і опять обстріли. Пока, давайте пока так. На місяць, на місяць це цілий, поки ще буде тривожно. Оце я не на місяць, а на двадцять днів. З двадцятого січня і десь по десяте люте ще буде шумненько. Ну, а потім уже після десятого, двадцятого лютого буде краще. Опять показ-, показала, що ви будете уходити від обстрілів. А там уже щось буде вже серйозно. Перемена судьбы, і там после, в двадцятих числах лютого, уже буде перемена судьбы, і від того, що вже буде якісь, ви будете знати о том, що вже не будуть, не буде вам опасності. От буде десь в двадцятих числах лютого. Зрозуміли? Тож ми з вами питаємо і, і відповіді з вами дивимося разом. Давайте ще подивимося. Село Львове до кінця січня, з двадцятого по тридцять перше. Так. Так, якісь гарні новини, якісь гарні новини ви вже будете знати о своєму домі, о том, що... Да, ви вже знаєте, що вже лучше, гораздо ситуація лучше в січні. Ну, ще темненько коло води на, на ваших територіях. Ви вже знаєте о яких-то хороших, хоро-, добрі новини, ну ще темненько коло води. І ще енергії, е, ад-, над водою, і ще йдуть темненькі. Так, у лютому. У лютому які будуть енергії? Так, тучі. Так, будуть якісь об'єднання. Ви вже будете знати, каких-то... О, наша, а, наші, е, військові будуть об'єднуватися, так, і вже буде ворог в темних енергіях, і вже ворог, ворог уже буде в темних енергіях, у ворога будуть ком-, темні квіти. Їм уж-, у них вже будуть темні енергії. У лютому, а всередині лютого, всередині лютого вже буде, буде уборка вимітати із ваших домов. Дивіться, в середині літа вимітати із ваших домов людей, посланих з темними енергіями. Це образно так. Ви ж розумієте, де вони знаходяться? От всередині лютого показала, уже краще, краще підсказки пішли. Ну, що ми ще спитаємо? Давайте подивимося енергії.
Надійтеся, вірте і любіть одне одного, і обов'язково буде все добре. Обов'язково. Вірте, моліться, надійтеся і любіть одне одного. Більше у нас виходу другого нема. Стать добрішими, люблячими і будь дружними, українці. Другого нема виходу для спасіння і для, для миру. Енергії на, на січень. Енергії на січень. Пока бунт, бунт. Карта бунта. И пока, вот видите, мир на жизнь, творчество и постоянный бунт. Бунт — это постоянные перестрелки. Так, трошечки там с денег. И постоянный, постоянно серце болить від обстрілів. Бачите, чоловік плаче. Це в січні. У лютому. Так, у лютому буде сумісна робота, будуть уже допомагати нам українці, в Україні, і буде зміна судьби в лютому, в лютому, в лютому. Бачите? І будуть, будуть уже, будуть дуже хорошо в лютому допоможуть, і вже буде енергія лучше. У лютому, у лютому, у середині лютого вже буде краще. Якщо, давайте молитися, щоб було краще раніше. І може, може і Господь змилується, і все зробить, і всесвіт, і, і буде раніше добре. Тепер уже ми все з вами подивилися, все з вами запитали. Бажаю вам міцного здоров'я, зі святом Водохрещення. Хай свята вода пролється на всю Україну і всі енергії війни змиє. Обнімаю вас, пишіть коментарі, будь ласка, Львове, Берислав. Буду чекати ваших коментарів. Ставте лайки, якщо подобається, мені буде приємно. Чекаю ваших, ваших коментарів, пишіть, будь ласка, свої побажання. І як у вас справи?